Воєнний стан в країні, масовані обстріли населених пунктів та міст з боку лінії бойового зіткнення значно вплинули на переселення громадян до більш безпечних територій. На новому місці проживання людям необхідне житло. Попит породжує пропозицію, причому, як показує практика, з підвищеною ціною. Про ситуацію, яка склалася на ринку, розповіла президент Асоціації фахівців з нерухомості України Олена Гайдамаха.
Більшість людей переїжджає з небезпечних районів, де ведуться активні бойові дії. Це Харків, це Запоріжжя, це Суми, вони навіть і Одеса, вони переїжджають ближче до Києва і Київської області. За рахунок цього ми відчуваємо у Києві трошки зростання орендної ставки, зростання приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Це що стосується оренди.
При цьому нинішні ціни на оренду в столиці все ж таки не досягли рівня кінця дві тисячі двадцять першого року. Вона нижча тих показників на п'ять-сім відсотків. А ось вартість орендних ставок у західних областях залишається досить високим.
На першому місці лідірує це місто Львів. Далі за ним йдуть Ужгород, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Але у Івано-Франківська і Тернополя ціни трошечки впали в порівнянні з минулим роком чи з початком повномасштабного вторгнення двадцять другим роком, коли ціни вдвічі, а то й втричі піднялись на квартири.
Щодо купівлі-продажу квартир, експертка розповіла, що ринок у певній мірі пожвавився, в тому числі через дію державних програм «ЄОселя» і «За втрачене житло». За словами експертки, Укрфінжитло активно намагається зробити необхідне, аби люди могли отримати допомогу від держави у разі пошкодження або втрати оселі внаслідок обстрілів. Але все одно виникають складнощі.
Сьогодні ми відслідковуємо такий е, трошечки затримка, е, ну, можна сказати, навіть і не трошечки, доволі тривала затримка по виплаті цих грошей, особливо це стосується е, програми ЄОселя, обмеження цих грошей не більше двох мільйонів гривень, це стосується вторинного житла. Всі перевірки люди отримують, все гаразд, але затримка саме за грошима, на який день назначать, щоб люди купували це житло.
Зараз, за словами Олени Гайдамахи, державні програми будуть розповсюджуватись і на придбання квартир у новобудовах. При цьому слід зауважити, що через брак робочої сили та здорожчання енергоресурсів вартість квадратного метра в даному сегменті нерухомості зростає. Найбільше на заході країни. Там таке підвищення вже складає близько двадцяти відсотків у порівнянні з минулим роком.